Галина Лигор – вчителька у школі Яворівського району. Жінка у вересні повернулася на роботу після декрету. Через те, що дитина хворіла, Галина двічі брала лікарняний. Після першого гроші їй виплатили не одразу. Після другого грошей не виплачують третій місяць.
Дзвоню до пенсійного фонду на гарячу лінію, прошу сказати, ну, тобто якоїсь дати поради. Вони, на жаль, кажуть, ми бачимо, у вас відображається дійсно ваш лікарняний листок, ми не знаємо, в чому причина, зверніться, будь ласка, до роботодавця. Бухгалтер моя говорить, ми все здали, робіть, що хочете. Ну і виходить такий, знаєте, трикутник. Дзвонила ще раз в бухгалтерію, просила, ну, виясніть це питання, будь ласка, бо, ну, як так? Ну, думала, що вони вияснять. На жаль, на днях мені знову дзвонить бухгалтер, говорить, вашого лікарняного нам соцзахист не хоче виплачувати, ми не знаємо, в чому причина.
Що робити далі, жінка не знає. В обласному управлінні фонду соціального страхування пояснюють, що виплату лікарняних затримують через те, що зараз українці перебувають на лікарняному довше, аніж раніше. Та
Станом на сьогодні ми маємо профінансовані заяви розрахунки, подані страхувальниками по 17 січня. Якщо для фінансування нам дається 10 робочих днів, то затримка складає на сьогодні всього 6 робочих днів. Ми отримали кошти за 18-19 січня, але мова йде про дату подання страхувальником заяви розрахунку. Люди часто скаржаться, тому що бухгалтери буває довго ці лікарняні опрацьовують.
також бувають випадки, коли лікар не зміг сформувати медичний висновок чи система пенсійного фонду не створила лікарняний.
Запровадження електронних лікарняних відбулося так в повній мірі уже з 1 жовтня. І всі ці помилки розробниками виправляються. Це може бути пов'язано з тим, коли людина, наприклад, щойно прийнята на нове місце праці, але звітність подається раз в місяць, і роботодавець ще не подав до пенсійного фонду про її прийняття, наприклад, на роботу, і система не ідентифікує її застраховану особу.
Також виплату лікарняних можуть затримувати, якщо людина змінила місце праці або в базі медичної системи прізвище чи ім'я зазначено не так, як у базі пенсійного фонду. Якщо лікарняний сформований коректно, то його обов'язково профінансують, пояснюють у фонді соціального страхування. Якщо виплату затримують, адвокатка Лілія Баюш радить з'ясувати у роботодавця, чи надіслав він всі документи у фонд соціального страхування.
Працювала якимось чином чи напів, сума виплати може не відповідати очікуваним. Після завершення закриття вашого лікарняного листка ви вже маєте право отримати допомогу, але фактично вся та процедура може займати в цілком законний спосіб до місяця часу. Якщо ви розумієте, що це порушення, що фактично пройшов місяць і ви нічого не отримували, перше, я рекомендую звернутися до свого роботодавця з претензією такою, з письмовою, щоб мати в разі чого Письмову відповідь. Якщо вже якісь моменти є невраховані, чи власне хтось помилився з чиєї вини, ви маєте право так само звертатися навіть до суду.
Якщо мова йде про виплату по догляду за дитиною, то ці лікарняні оплачує з першого дня лише фонд соцстрахування.
Але дуже важливий фактор, чи за вас був сплачений ЄСВ. Тобто вираховуються всі ті виплати з середнього вашого заробітку. Якщо ви чітко бачите, що роботодавець не сплачував за вас ЄСВ, перше, робіть обов'язково письмове звернення. Якщо роботодавець відмовляється взяти у вас, зареєструвати ваше звернення, заяву.
Якщо роботодавець відмовляється зареєструвати ваше звернення, то адвокатка рекомендує відправити його через Укрпошту. Ірина Фарин, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.